Зараз розберемося, як нам допомагає в деяких питаннях застосунок Google Малюнки. Перед вами відкривається сторінка Google Glass. Зараз ми перейдемо до кабінету методичний двадцять три двадцять чотири, зайдемо в завдання і переглянемо, де можна знайти підручники за професіями залізничного транспорту. Ось посилання, і ми на нього заходимо. Відкриваю літературу, шукаю транспорт, обираю залізничний транспорт і оберу якусь професію. Обрала управління процесами перевозок. Зараз подивимося, яку ми можемо взяти тут літературу. Ось возьмемо організація движення на железнодорожному транспорті. А може, щось інше нам сподобається. Підемо далі. Тут по рокам іде. Ну, ось возьмемо дві тисячі третій рік, організація движення на железнодорожному транспорті. Вона на російській мові. Натискаємо на подробніше. Ось у нас відкрився цей підручник. Що тут є? Поняття, железнодорожна, основа організації перевозок, управління, технологія роботи станції, маневровая робота. Ну, в общем, ось підручник, який у нас є. Крутимо до самого низу і обираємо завантажити цей підручник, і він у нас завантажується. Ось підручник завантажився. Переходимо до комп'ютера, переходимо в завантаження І ось він ще не дозавантажився. Спробуємо ще раз завантажити. І чекаємо завантаження. Завантажується. Ось завантажується підручник, поки завантажиться, почекаємо. Осталось ще трошечки. Він завантажиться, буде на моєму комп'ютері, і далі подивимося, що ми це, з цим можемо робити. Чекаємо трохи. Підручник великий, тому завантажується довгенько. Підручник завантажився, ідемо до завантажень. Ось він завантажився, я його відкриваю. Він завантажений у форматі P D F. І зараз ми подивимося, що ми... Основа организации перевозок на железнодорожном транспорте, управление и технология работы станций. Ну, возьмем управление и технология работы станций. Пошукаємо, що нам тут таке сподобалось. Ось є якась гарненька схемка. Ось вона у нас є, ми можемо її користуватися. Зараз розгорнемо на усю, так сказати, на весь екран. Трохи зменшимо, трохи зменшимо, щоб у нас помістилось саме те, що нам потрібно. І я, наприклад, хочу, щоб у мене був оцей малюнок, який мені потрібен, і щоб оці слова, які тут є, назви, щоб вони були не російською мовою, а українською. Як я хочу це зробити? Сам насамперед мені потрібно зробити скріншот оцього, що я бачу на екрані. Я обираю програму для скріншотів. Ось я її обрала. Ага, трошечки незручно. І в мене воно вийшло. Зараз я підніму догори, щоб сама панелька скріншоту в мене не перекривала малюночок. Отак буде, отак. Обираю інструмент для скріншоту і роблю скріншот. Виділяю саме цей малюнок і роблю скріншот. Зроблю, щоб трошечки заходило голубенького, щоб трошки гарніша була картиночка. І зберігаю цей скріншот. Ось я його зберігаю. Я його збережу на робочий стіл, бо воно мені не потрібно. Назву його, що там воно, станція.
Хай так називається, щоб я швиденько могла його знайти на робочому столі. Станція. І я його зберігаю. Я зберегла цей скріншот, мені цей підручник більше не потрібен, я його закриваю і переходжу до браузера Google. Значить, оцю сторінку з підручниками я також закриваю, щоб нам нічого не мішало. І мої ділі, дії подальші. Натискаю у браузері на додаткову вкладку, натискаю на плюс, і у мене відкрився мій браузер, і мені потрібно обрати функцію зображення. Я обираю зображення. І наступна моя дія – це оця кнопочка з фотоапаратом, я на неї натискаю. І мені пропонується завантажити або перетягти файл, з яким я хочу попрацювати. Я натискаю «Завантажити файл» і обираю цей скріншотик, який у мене на робочому столі, останній, який я зробила. Ось він, станція. Я його обираю і завантажую ось сюди. Ось він у мене завантажився. І тепер мені потрібно з цього зображення зробити текст. Я обираю текст. Обираю «Виберіть весь текст». І весь текст, який тут є, ось у мене він скопійований, ось він у мене є, весь текст. І тепер я оцей текст, який у мене тут переведений як текст, я обираю слово «перекласти». Перекласти з російської на українську. І ось мій текст перекладений. Ось як воно там є. Я його, це російська мова, а ось українська. Я оцей текст беру і копіюю. Ой, трошки лишнього захватила. Я оцей текст беру і копіюю. Я цей текст, ну, можна правою кнопкою миші копіювати, як ви привикли. Я клавіатурою користуюсь. Я скопіювала цей текст, і тепер мені потрібно з усім оцим щось зробити. Як мені далі з ним працювати? Варіант номер один. Я повертаюся до свого Google диску і на Google диску створюю малюнок.
Обираю команду текст, клацаю сюди і вставляю скопійований текст. Весь текст мій тут є. Я його передвину кудись нижче, щоб я потім з ним могла попрацювати. І тепер я хочу той малюнок, який у мене є, зробити для навчальних цілей, зробити його українською мовою. Значить, я зараз завантажую, беру налаштування сторінки, обираю розмір сторінки, який я хочу, обираю спеціальний і беру сантиметри, формат А чотири, розгорну його в альбомну орієнтацію, і це в альбомній орієнтації це буде ем,